Серйозна посилка, серйозний інструмент. Серий, показуй цю ласточку. Ну, візьмемо магніт якийсь, навірно. Хоп, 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 хоп. Чотенько, йдемо далі. Так, хоп. Хороший товар. Опа. Опа. Так, у нас є пакетик, я забув. З пакетиком ми теж Сірий такого, бачиш, яка медяшка гарненька. Так, у нас тут є. Щось у нас тут є. Ой-ой-ой. Ну, от вгадайте, а ну, вгадайте, що за подарунок. От з першого разу, не кажу з третього. Хто дивиться, той знає, що за подарунок. <laughs> Ну, я не, знаєте, Сергій вже казав, каже, скоро будемо в групі підторговувати. Ні, є кому давати. Тестю завезу, туди-туди, бачите, це круті, ну, це дуже круто. Дякую велике. Так. Тепер тут ще така штука є. Зараз ми на неї подивимося. Давайте відкладемо її поки що. Дивимося цей мішочок. Так. Хопа. Є така штука. Давайте ще цей мішочок подивимося. Що тут? Так. Сірий. Це е, золото металоломщиків, а це срібло металоломщиків. Так, подивимося, на яку, яка вага. А ну, Сергій, покажи. Видно, да, вага? Вага просто бомба. Так, далі. Раз. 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 Фух. Так, цей мішочок. Опа. Є таке діло. Сірий вага. Вага бомба. Пішли далі. Так. Тут я не знаю, можна щось. Я не знаю, щось можна придумати собі. Раз, хоп. Там щось вигнути собі, ходити модним. Щоб всі бачили, що металоломщик. Так, подивимося, що в цьому конверті. Ранок почався з такої посилочки. Ще, Сірі, покажи. Оці посилочки, може хтось свою пізнає. Чекають зараз на відкриття. Так, раз. Так, раз. Угу. Серйозна розпаковка, бачите, конверти рву як. Опа.
Так. Угу. Угу, поняв. Мідь. Скільки-то, скільки-то, по скільки-то. Алюміній, ага, срібло не магніт, магніт. На міді золото. Нікому не кажіть золото. Так, дивимося. Раз. Так, хоп-хоп-хоп. Дивимося. Давайте щось трошки попробуємо встигнути зважити. Якщо щось встигнемо, то зважимо. Хоп. Так, щоб було хоч понятно, що до чого. Беремо магнітик. Дивіться, зважу в пакетиках. Оце магніт. Дивіться, написала людина дванадцять грам. Тепер сірійте такого якось може. Ану. Дивіться, так і є, рівно дванадцять грам. Ще пакетик, бачите? Рівно дванадцять грам. Якось, о, да, от так пробую. Так не заходить. Ні, так взагалі не видно. Отак, да. Рівно дванадцять грам є. Будемо його перевіряти. Пішли далі. На міді двадцять шість з половиною. Дивимось. двадцять сім. Так і є. На пакетик людина видно, що чітко важила без пакетика. Ми, ми так само будемо переважувати. Чи не торкайся? Отак, да. Є. Далі пішли. Так. Так. Золото не бачу проби поки що. Но ми його зараз зважимо і потім роздивимося. Дивіться. Просто показати, ну, для клієнта, знаєте, показати. один вісімдесят три є. Тепер кільце срібне ставимо на вагу, показуємо, фіксуємо. три дев'яносто п'ять є. І тепер не магніт. сорок чотири. А тепер дивіться, важимо з пакетиком. сорок один. А, сорок чотири з кільцем людина зважила, буде окремо. Значить, або отак, давайте перевіримо його ваги. Оп. Так, є. І кільце. Бачите, яка вага? Ну, чітко, тобто там плюс-мінус. Все, друзі, кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.